В першу чергу для себе на пам'ять. Так от, Марічка, і ти запам'ятовуй. Тут сорт Red Devil. Red Devil. Тут теж буду щепити сорт Red Devil. Далі 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це все Бая Маріса. Пишеш? Пишеш Бая Маріса. Цей от ряд. Ось цей от, біля часнику. Це все Pink Pearl. Pink Pearl. Все, тепер за мною. Ходи сюди. Ходи, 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 швидше, бо
Там такий гарний краєвид був.
Краєвид гарний.
Отам. А я мушу тебе знімати.
Тут Марічка.
Ну.
Так от, тут теж Red Devil. То дуже серйозне відео, бо воно мені з голови далі вилетить і все.
А там краєвид гарний.
О,
Сонечко сідає.
так. І а тут Бая Маріса. Тут, о, тю, о, тю, тю, тю. Бая Маріса.
Ти тут поясни собі, як, щоб ти пам'ятав.
Тут я по відео далі буду бачити.
Добре.
А там, ось там от, отам от, отам от, от, от. Hidden Rose. Ото там один живець, що ще лишився, то є зелені з червоною серединкою. Все.